Можна брати мочалку і мити машину. Города і не видно. Я, я ще такого не бачила. Я його й підняти не можу. Кабачок, друзі, кабачок. Жесть. Більший за мою голову. Друзі, всім привіт! Ми сьогодні прийшли на рибалочку. О, набряк трішки зійшов. У мене алергія просто страшна. Забула вчора випити вчасно ліки і трошки мене роздуло. Ну, нічого страшного, будемо пробувати ловити рибку. Якраз прийшов дощ, дощ, бачите, хмарки. Затягує небо, парить трішки, але думаю, щось зловимо. Погнали? Шурік, покажи, кого ти там зловив. Хорош. Ай! Заплутався. Не міг злетіти.
Я тебе, я тебе зараз відпущу.
Зараз полетиш. Давай, пускай на волю.
Подальше від води, бо
Туди десь біля пшениці.
я його піду на траву.
Ну, на траву, да, туди десь випусти.
Бо він тут листом не може летіти.
Коротше, треба купити нормальну триногу, бо це не діло. І, мабуть, поміняти глибину. Да, так і зробимо. Якісь такі покльовки, то потягне під воду, то відпустить. Ну, це, мабуть, хвиля, а може якийсь мальок. Шуріка, в тебе там що?
Пока тишина.
Таке саме, як і у мене. Щось лебедів наших не видно, сьогодні не літають, не пливають. В гнізді сидять, мабуть, таку погоду. Ну, бач, що робить. Де той поплавок?
А я, походу, як і ти. Що
Підсік сам себе? <laughs>
Мотильок і вспомнив, що ветка вгорі, злякався.
Коротше, не зняла вам екшен, як ми ходили черв'яків копати. Оце всцикоття було. Сусідка нам сказала, що вона забороняє копати в неї в гною черв'яків. Ну яка тобі, бляха, різниця? Ну лежить воно там, гниє за хатою. Ну таке. Таке, нехай сама їх копає. Ми знайшли де взяти. І що, ти будеш клювати нормально сьогодні чи ні? Щось не хоче, треба, мабуть, перезарядити черв'ячків і закинути в друге місце. Кльов поки не дуже, але нічого, ми ж тільки прийшли. Ой, розпогодилось.
Угу.
Ти бач, мені везе, я як на рибу не прийду, так і вітер. А не з того треба було відео починати.
Кажуть, що вітер і після доща должно бувати.
А, не з того треба було починати відео. Пішла друга половина літа, ми зняли пуховики. О! <laughs>
Я таке. Я сам думаю, падає.
Щось ним не хоче, не хоче поки. Ну нічого, почекаємо. Я як істинна рибацюга в резиновках. Все як не може бути. Погодка шепче просто. Чайки літають, чапля тільки що літала. Якийсь задовбиш починає клювати потихеньку. Там, Михалич, перший улов. <laughs> Я тебе вітаю.
Спасибо.
Бери щипчики і орудуй.
Ах, та як же тебе?
Ага, так, дивись, щоб не проколов галоша тобі.
Я його щас, блядь. Так а що ж не загнути?
Ай, мій поплавочок щось приліг. <laughs> Втомився. О, піднявся. Та хрен його знає. Хвиля, мабуть. Якби клюнуло, то вже б клюнуло. Я не можу. <laughs> Кажу, Шурік, що твій поплавок під берегом? Я не знаю.
Може, там же черв'яків нема, доставай.
Та я. Та я ж тільки свіже поїхав.
Ну так як його перетягнуло вже і відпустило, може з'їло.
Ну щас, подожди, то.
А мій де? Мій теж такий. Пішов під воду, виплив. Зараз вони наїдяться і почнуть нормально клювати. У нього Шурік земля в ілюмінаторі.
Угу.
Пливе і пливе.
Так уже метр відплив. Як проти вітру можна пливти?
Ні, ну щось поки, поки зупинився. А ні, пливе.
Пливе, пливе. Головне, що не ниряє, а пливе.
Ну, хай пливе. Потопить, тоді будеш тягнути.
Ну, да.
Тільки ж підсічи, а не <laughs> як ти вмієш.
Щоб, щоб на воді було.
Блін, сонце так нормально вже припікає.
Я всім типу.
А я тут в шубах сижу. Майка, футболка, кофта.
Надеюсь, верстка закончится и они остановятся. Потому что тогда перед собой вже буде тонуть. Вот так и будет. Но физически это невозможно. Вітер в морду, хвиля на мене, а поплавок од мене.
Блін, витягуй, бо зараз запутається за мій.
Бля. Сука, яка хуйня така?
Ай.
Може сон. Плотва так.
Та сомік так не робить.
Плотва сразу така.
Може, це короп.
А чого він смокче на мене?
Ну, бо така в нього робота. Коротше, <laughs> коротше, ви все поняли. Не рибалка, а точно екшен. Де мої покльовки? У мене тільки обжирає все і, і не клює ніфіга. А терпець то вривається. Ну, це, щоб ви розуміли, я сижу, у мене не клює. Не клює, не клює. Поплавок собі спокійно пливає. Думаю, подивлюсь, може там все обжерло. Обжерло оце падло. Ай, господи Боже. Це ротяка. Зубіща.
Що це, що це, покльовка, Шурік?
Я на свій дивлюсь, не пойму, то потоне, то положе, то підніметься. То він на кочку якусь попало.
О, покльовка.
О, оце в тебе що то конкретно.
Опа! Ой-ой-ой-ой-ой-ой!
Карась.
Карась!
Ти хороший.
Ох ти ж! Мама дорогая.
Ще лучший.
Знімай.
Це я попав.
Цей більший, чим той.
Ще, ще й хороший.
Ну, хоч одну покльовку зняла. <laughs> Нормально.
Ого.
А то скажуть, рибу вішаю на гачок. Супер. І глянь, що робить. Ну, розпробував, бери. Ні, ще не розпробував. Блін, жалко, що три ноги нема, можна було б поставити камеру і знімати, а так.
А зараз в інтернеті продається така фігня, рекламується.
Яка?
Ну, походу, китайська, ну, рекламують не на тему, а на, на якусь фігню. А така штучка невеличка. І вона отак, раз розкладається. Ти можеш просто поставити телефон. Потім витягується штатив, можеш селфі знімати. А потім відкривається тринога і ставиш триногу. Короче, три в одному, все сразу.
Та, блін, тут теж три ноги, але вона така неустойчива. Маленькі ці ножки. Таку нормальну, дебелу треба, щоб при таких поривах вітру нормально держало.
А, ну да. Тим более він як парус.
Тож телефон, що... О, карасик, походу. Телефон двісті грам важить.
Ні, що він казав, це хорошо.
А ця нещасна не витримує. Та що ж це таке, диви? Ніяк не візьме нормально.
Та мені на ту удочку так передивилась.
<laughs>
І волоси може.
Блін, може там знов цей сомік сидить?
Ти так не носила?
Ні, не носила. В церкву вудку не носила.
Ну, це похрестив.
Це моя сама перша, я ж тобі казала, та, що Павлік подарив п'ять років назад. Скільки вона вже пережила, бідна ця вудка. І в запливі десь там ого була, да?
Та якась була, яка
Та всі вони там були.
Ай, щось воно танцює і танцює. Ладно, буде покльовка, включуся, якщо встигну. Ой, друзі, почалась моя улюблена погодка. І що ми маємо? Малесенького дзеркального коропчика. І, звісно ж, ми його не будемо мучити. Відпускаємо його на волю. Шурік, поки я рибу ловлю, ти що робиш? З вудкою граєшся? Ой, що за діла? Яйце курку вчить.
Ну просто.
І що? Ти знаєш, Шурік, фільм такий був колись, нереальний блокбастер називався.
Вже на глазах я бий.
Треба було окуляри брати.
Ти теж пиво?
Та щось пробую. Блін, ну якщо це знов той сомік, то я так не граюся.
Черв'як.
Ну що, друзі, щось клює? Потихеньку. Дуже потихеньку. Опачки, пішов, пішов і не взяв. От падло. Ой, і це я рибалка, не новачок, не професіонал, бо я не люблю ці всякі супермодні снасті. Але досвід рибалки маю вже років двадцять два двадцять п'ять, отак. Сміливо можна сказати, рибацюга з досвідом.
А тут такі
Так це хвиля чи це риба?
Ото і то.
<laughs> Або те й те.
Він тебе обично так високо, сюди, то.
Та він як хвиля, то він не високо. Щось непонятне. Ну, геть під воду не йде, значить хвиля. Поки ми тут гадаємо, риба на крючку мучиться.
А буває таке, що так витягується, воно втікає.
Ну, так і було.
Ну, карася так буде.
Ні, то я соміка так тягнула. Думала, нічого нема, а там сомік сидить.
А, тут помню.
Ні, ну нікуди його не веде. Це така рибалка, коли хвиля. Гадаєш, гадаєш. О, ну це вже точно, мабуть, покльовка. Як думаєш, Михалич?
Надіюсь.
<laughs> Карася хочеш?
Конечно. Не, не лящав.
Ну, лящів тут немає.
Або позакрити друзі.
Та й добре, бо я їх не люблю, вони костляві.
Я теж.
І до них п'явки чіпляються. Колись таке зловили на Десні, воно фу, все в п'явках, додому принесли чистити. Не,
А в мене став тут мене. Сколько на ляща їсть. Судак, лящ, ну судак я понимаю. Ну лящ.
не люблю. Карася люблю жареного.
Одні, одні тут.
Лящ то не моє. Так, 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 давай, веди, веди. Гарненько веди. Давай, давай, давай. Потопи вже, чи я не знаю.
Ну щось спробує по-любому.
Щось остановився. О, не будемо спішити. Може, й провтикаємо, але спішити точно не будемо. Хм. Непонятно. Це ж таке могло вже й об'їсти.
Чи це якась невдача спіткала мене вже? Ладно, витягуємо. Ой! Ой! Ой-ой-ой! Карась! Ніяка це не невдача, це карась. Карасик у нас маленький, тому він піде назад у річечку. А ми будемо ловити більшу рибку. Давай, рости здоровий, па-па. Ну, блін, це я його смикнула чи він?
Може, кинув він ще там.
О! Єсть контакт. Хто це? Ай!
Карась.
Карасик, ну маленький.
Невеличкий. Ну, та ладно.
Самоліквідація.
Хай, хай, хай живе, хай живе.
<laughs> Молодець.
Хорошо. Просто прийшла так і спокійно.
<laughs> Диви, як ловить прикольно. Ого, небо затягнуло.
Так вітер наганяє.
І кльов пропав. Ух, скидається там щось. Зараз ми з тобою, Шурік, будемо ховатися від дощу. Я під дощовик, <laughs> ти під, під дерево.
Так, під деревом нічого не буде.
Михайло, що ти там зловив?
Карасика.
Кого?
Карасика!
А, диви, в тебе он якась фігня на плечі. Уже нема. Ладно, знімай. Так і бути. Я поняла це. Я почала тараньку їсти. <laughs> У мене кльов пропав.
А в мене третій.
Молодець, давай. Ще штук з вісім і буде тобі щастя. Та фіг його знає, що це. Короп.
Скоро, підпускай.
Ой! Ой! <laughs> Всі кросовки. Шурік, <laughs> мінус пиво.
Накоротив. Ти пиво хочеш?
Так би і сказав.
Та подожди, треба ж акуратно.
Пускай. От чим обертається рибалка. <laughs> А, бляха, він ще й так тріпав.
І дощ пішов.
Ой, друзі, погодка споганилася геть. Дощ іде. А, будемо тікати з рибалочки, мабуть. Трішки карасів наловили, і то добре. Будемо йти додому.